Вітаю! За кожним новим готелем, що сяє вогнями, чи затишним рестораном, куди ми любимо заходити, стоїть ціла економічна машина. Сьогодні ми спробуємо зазирнути під капот цієї машини і розібратися, звідки ж беруться гроші на всю цю красу.
От погодьтеся, коли бачиш, як серед міста виростає величезна конструкція майбутнього готелю, в голові мимоволі з'являється питання, хто за все це платить і звідки такі шалені кошти. Щось відповідь на це питання – це справжня подорож у світ великих грошей та ще більших амбіцій. Давайте починати.
І щоб розібратися в усьому, треба почати з самого серця будь-якого бізнесу. А серце – це його двигун, це, звісно, інвестиції. Якщо зовсім просто, інвестиції – це коли ви вкладаєте щось цінне сьогодні, щоб завтра отримати ще більше. Ну, знаєте, як посадити зернятко, щоб потім зібрати врожай. І цей врожай не завжди тільки гроші. Уявіть, новий готель у маленькому містечку – це ж не просто прибуток для власника. Це нові робочі місця, це потік туристів, це життя для всього регіону. Оце і є той самий соціальний ефект.
Кожна інвестиція має, так би мовити, свій характер. По-перше, це завжди гра вдовгу. Вкладаєш зараз – заробляєш потім. По-друге, це завжди ризик. Ну бо ніхто не може гарантувати 100% успіх. І, звісно, вкладати можна в абсолютно різні речі. Можна купити цеглу і збудувати готель. Це реальний фізичний актив. А можна купити акції готельної мережі на біржі. Це вже фінансовий актив. Суть одна, а інструменти різні.
Гаразд, з поняттям розібралися. А тепер найцікавіше. Хто ці люди та компанії, що готові ризикувати мільйонами заради нового готелю? Давайте познайомимося з головними дійовими особами.
У цій грі є три основні команди. Перша – це приватні інвестори. Це може бути хтось, хто просто хоче вигідно вкласти гроші, або ж бізнес-ангел, який мріє створити щось унікальне. Друга команда – це великі корпорації, інвестиційні фонди. Для них будівництво готелю – це просто ще один хід у великій бізнес-стратегії. І третя, не менш важлива команда – це держава. Вона може підтримувати такі проекти, щоб, наприклад, розвинути туризм у певному регіоні.
І тут варто додати ще одного потужного гравця – міжнародний капітал. Гроші ж не мають громадянства. І коли іноземний інвестор приходить в країну, він приносить не тільки фінансування, він приносить світові стандарти, нові технології управління, досвід і, звичайно, виводить місцевий бізнес на абсолютно інший рівень.
Отже, ми знаємо, хто дає гроші. Тепер давайте подивимось, куди саме йде кожен долар. З яких таких цеглинок складається сучасний готельний бізнес.
Здавалося б, усе просто: гроші йдуть на бетон, скло та меблі. Але насправді сама будівля – це, знаєте, лише верхівка айсберга. Основні витрати часто приховані від очей.
Усі інвестиції можна розділити на дві великі купи. Перша – матеріальні активи. Це все, що можна помацати – стіни, ліжка, кухонне обладнання. А друга купа – нематеріальні активи. Їх не помацаєш, але коштують вони іноді дорожче за саму будівлю. Уявіть, скільки коштує право називатися Marriott або унікальний софт, який керує всіма бронюваннями. Це і є ті самі невидимі, але надзвичайно цінні активи.
Крім цього, гроші потрібні на так званий оборотний капітал. Це як паливо для автомобіля, без нього готель просто не запрацює. Це гроші на зарплати, на закупівлю продуктів, на комуналку. Також інвестиції можуть йти в розробку власних унікальних IT-систем, які дають перевагу над конкурентами.
Так, рухаємося далі. Зараз буде трохи складніше, але повірте, цікаво. Виявляється, інвестиції – це не просто дав гроші, отримав прибуток. Це ціла наука з різними стратегіями та підходами. Давайте швиденько пробіжимося. Інвестиції бувають прямі – це коли інвестор сам керує проектом, і непрямі – коли довіряє гроші професіоналам, наприклад, інвестиційному фонду. За терміном вони діляться на короткострокові – до року і довгострокові, що можуть тривати десятиліттями. А ще є первинні інвестиції – це гроші на старт, і реінвестиції – це коли вже зароблений прибуток знову вкладають у розвиток. Кожен тип – це абсолютно інша філософія. Ну і наостанок давайте зазирнемо у майбутнє. Світ змінюється, і правила гри для інвесторів теж. Що ж сьогодні потрібно для того, щоб інвестиція в готель чи ресторан не просто окупилася, а стала по-справжньому успішною?
Ось ключова думка, яку сьогодні поділяють усі експерти. Сучасні інвестори дивляться не лише на сухі цифри у бізнес-плані. Вони вкладають гроші в історію, в сильний бренд, в команду, яка здатна творити дива, і, звичайно, в інновації, які виділять проект серед сотень інших. Отже, які висновки? Сьогодні, щоб отримати гроші, треба мати не просто ідею, а залізобетонну стратегію. Треба довести, що бізнес буде стабільним і зможе конкурувати на дуже насиченому ринку. Це особливо актуально для ресторанної сфери, яка хоч і дуже приваблива, але й неймовірно динамічна. Тут потрібен чіткий фокус і розуміння своєї ніші.
І наостанок я залишу вас із питанням, над яким можна думати довго. Що ж все-таки первинне? Геніальна унікальна ідея чи великі гроші, щоб її реалізувати? З одного боку, без фінансування навіть найкраща концепція залишиться на папері. А з іншого, можна вкласти мільярди в проект без душі та стратегії, і він просто прогорить. Ось цей баланс між творчістю та капіталом і є, мабуть, головною таємницею успіху.